Нюанс.
Так, друзі, йде ремонт такої техніки.
Треба запомнити, ти знаєш, ти тягнеш.
Головний зварщик у нас такий Вася. Ну, який Вася, ви ще догадуєте самі. Ну, ну Василі вони всі одинакові, ну.
Головний з вас.
Майстер від Бога.
Майстер від Бога.
Якщо не вип'є. Ну, вип'є, то таке, а то вже, то так, то так кожний зварщик. О. Поремонтували ми кузова. Підварили на сорок сантиметрів вище обшивку.
Оператор, курва. Тіктокер, блядь, хреновий. Я до Ти ну може візьму, курва, цигарку.
О, так воно у нас.
Навіть не вздумай мене, блядь, знімати. Іване, бо курва.
Як будеш матюкатися, то я полюбе знімаю. О. Такий у нас кузов підремонтований. Нашивки тут додали ще, доварили. Задній борт доробили. Задній борт
Як е, широкі пороги, ну, нижче.
профілю два з половиною, по-моєму, на шість.
Потім Вова після того, йому вже
І такі чотири перемички. П'ять перемичок. Дві крайніх, три посередині. О, попідсилювало. На якийсь час хватить.
Я не маю товариша.
О, там трошки підварили зверху латочку.
Ні, так, Вова, Вова, ти, ти знаєш сам, як я
Тут у нас газовий балон стояв, ми його зняли.
маємо допомагати один одному.
Пороги попідварували, крила.
Вова, Вова, Вова зі Львова, дивись, я тобі об'ясняю.
Так в загальному
Раз поясню. І е, перший і останній. Дивись, ми живемо тут зовсім по-іншому. У вас в Канаді там по-другому, розумієш? А ми як були, ми, ми всі фактично є, е, ми є всі з, з тої зони, розумієш?
такого ми номера присвоїли.
Ми всі є фактично диноборці.
До кожної машини, що відео знімаю, присвоюю такого номера.
Тому що ми програма і є тут. Понімаєш?
Ти, ти, та ти де? Ти сюди ти її не Іван, що, що?
Підрівнали крила, як нас зала піде.
Іван, Іван швидше вже мавпу. Е, так. Отак. Тут у нас зовсім чуть-чуть по-інакшому. Чуть-чуть. Та я знаю, Європа то є, знаєш, як він казав.